Слава Україні! Шановна громада, провели чергове засідання Ради оборони, де обговорили важливі питання для нашої Сумщини. По-перше, заслухали звіти наших військових щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Ситуація залишається складною, але в той же час вона абсолютно контрольована нашими Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони. Заслухані доповіді щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони, захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Можемо констатувати, що протягом останнього тижня ворог здійснив майже 700 ударів по території нашої області, нищачи цивільну інфраструктуру. Ворог застосовує різноманітні засоби ураження. Зафіксовано 45 пошкоджень об'єктів цивільної інфраструктури. Додатково прийнято рішення про виділення 20 мільйонів гривень на посилення наших складових сил безпеки і оборони, в тому числі і засобів протиповітряної оборони. Роботу щодо захисту нашого неба продовжуємо і проводимо на системній основі. Серед ключових питань, які були розглянуті і прийнято рішення щодо продовження роботи з антидронового захисту наших шляхів, наших евакуаційних шляхів, розглянуто питання захисту наших АЗС, проведені відповідні наради з керівництвом АЗС, напрацьовані шляхи щодо надання методичної, практичної допомоги. Роботу за ключовими напрямками ми продовжуємо спільно одною командою, з військовими, з комунальними службами, з головами громад. В нас долучились небайдужий бізнес, аграрії, які формують відповідні фонди і готові сприяти нашим Збройним силам України і складовим сил безпеки і оборони. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто боронить нашу Сумщину, хто, незважаючи на наші об'єктивні безпекові ризики, продовжує свою роботу.